Хто такий графічний дизайнер? От ставте відео на паузу, пишіть свою думку і тільки після того дивіться далі. Вікіпедія каже нам, що графічний дизайнер – це професіонал в графічному дизайні та поліграфічній промисловості. В його обов'язки входить збір зображень разом, типографіка та графічна анімація для створення повноцінного дизайну. Ще раз, в його обов'язки входить збір зображень, типографіка, графічна анімація для створення повноцінного дизайну. Виходячи з цього, чи може графічний дизайнер використовувати штучний інтелект в своїх роботах? Можете також поставити на паузу та поділитися своєю думкою. Моя відповідь – так. Бо штучний інтелект не зробить готовий дизайн, не підбере шрифти, не скомпонує ці шрифти та іншу текстову інформацію, яка має бути на виробі. Він не підгонить все під потрібний розмір. Наприклад, я його прошу зробити картинку з співвідношенням сторін 9 на 16, а він натомість робить мені 9 на 14, умовно. Також штучний інтелект не підготує макети до друку і є ще багато-багато ні. Чи зобов'язаний графічний дизайнер вміти малювати? Ні, не зобов'язаний. Але інколи реально треба щось намалювати, і на допомогу в цьому може прийти штучний інтелект. Він згенерує мені картинку, можливо, навіть декілька. А я візьму цю картинку, закину в графічний редактор, підредагую її, скомпоную, додам шрифти, підготую до друку, відправлю в друк, отримую готову продукцію. І ви все ще вважаєте, що графічний дизайнер не має використовувати штучний інтелект в своїй роботі? Давайте розберемось.